Всім привіт! І ми сьогодні продовжуємо блукати Прагою. Сьогодні другий день нашої екскурсії. І зараз пропоную вам подивитися, от я зараз підходжу до Порохової брами. Це брама побудована в п'ятнадцятому столітті і була зруйнована під час битви за Прагу, але згодом була відновлена, реконструйована. Я так розумію, що там, подивіться, он зверху люди ходять. Попробуємо сюди теж зайти, мабуть, звідти там є оглядовий майданчик, і звідти відкривається дуже красивий, шикарнючий вид на місто. До речі, якщо було кому цікаво, вчора я вам показала перший день. Це ми гуляли Вацлавською площею, і там ви побачили е, теж різдвяну, різдвяний ярмарок на Вацлавській площі. Тому дивіться, у мене на каналі це окремо е, папка плейлист Прага, Чехія. Сьогодні день другий. І сьогодні хочу я показати вам старе місто. І починаємо ми саме з Порохової брами. Все, що я побачу, я вам покажу. І тут біля Порохової брами ми бачимо ось таку справді гарну споруду. І що ж це таке? Бачите, реально така красива. Біля неї грає красива музика. І це комплекс у стилі арт-нуво з класичними концертами, оперою та балетом, а також заходами, як от модними показами. Тобто, по суті, тут можна своєрідний якийсь от театр. От кажуть, що це варто сходити. Ялинка тут стоїть. Ось така фреска. Для того, щоб всі все бачили. Спеціально збільшила. Яка краса, краса.
Ну і вже перші пригоди починаються з нашого бажання піднятися на оцю порохову вежу. Придбали ми ось такі квиточки і тепер шукаємо вхід. Ну ось піднімаємося на порохову вежу, маючи такі квиточки. Подолавши східці, піднімаємося на порохову вежу. Ой, ось такі східці. Так. Така. Хух. Така красота. Такі вітражі. І он далі ось така краса. Це порохова вежа. Таке склепіння. Піднімаємося вище на оглядовий майданчик. Дуже високо підніматися такими заплутаними східцями кам'яними. Відчуваєш себе, як в середньовіччі. Переносимось на тисячі років. Ага, господи, я вже хотіла вломитися в оці двері. Хорошо, що вони замкнені, бо я б туди пішла, це точно. Ну, піднімаємось далі. Віконечка. Це, мабуть, бійниці були. Раз це порохова вежа. Так. А цікаво, підніматися вище чи сюди? Добре. Ось такий один із залів. Такий красивий. Ух. Ось такий зал. Дивимося історію цієї вежі. Треба буде почитати. І потім вам окремо напишу у коментарях, в приписочках. Це буде одне велике відео про порохову вежу. Тому дивіться в плейлисті Прага, Чехія. А ми йдемо далі, бо це ще не кінець, і наша мета піднятися аж на вершину на оглядовий майданчик. Прикольненько для дітей. Типа як п'ятнашки, склади картинку. Це якщо ти дуже втомився, то можна з дітьми сісти і тут перепочити. Тут на пороховій вежі ось такі кам'яні лави.
І вітражі. Реально, мозаїка дуже гарна. Взагалі Прага, от я йшла Прагою до самого, до цієї вежі, і я так скажу, що дуже багато історичних будівель. Дуже, навіть більше, ніж у Польщі. Поряд із сучасними, такі красиві, з ліпниною, з різними фігурками. Реально Прага вартує того, щоб сюди приїхати. І уявіть собі, що ось тут на цих лавах кам'яних сиділи якісь воїни і захищали своє місто від якихось ворогів багато тисяч років тому. І тут на кожному виступі такі фігурки. І ось фігурка. Ніби як якісь сирени. Фігурки, які в цьому приміщенні. Мабуть, що вони щось символізують. Треба буде обов'язково почитати. Та прям дамочка, це, мабуть, якісь людські, мені здається, ем, чесноти чи пороки. А ви як вважаєте, що можуть символізувати ці різні фігурки? І ось іще подивіться, така прям якось неприродньо в неї вигнуті руки. Взагалі якась фігурка неприродня. Така з келихом, з чашею, а з книгою. Мабуть, це чеснота, освіта, просвітництво, розум. А ця фігурка з тваринкою. Морда така у тваринки, ось вона мені нагадує зараз. Ідемо далі ось цими сходами. Все ж таки хочемо піднятися на оглядову вежу. Оскільки тут іще цікаво буде зупинок. Подолавши кам'яні східці, залишилося ще ось такі дерев'яні подолати. Да. А ось це купол. Долаємо дерев'яні. Ось вийшов на верхівку, нас тут зустрічає новорічна ялинка. Ага. І все це приміщення дерев'яне. Вон тут теж скульптури. Скульптурка. І така скульптурка. Обов'язково фотографую, подивлюся, що ж вони означають. Аж самі цікаво. Собі, що це водосток. Тобто по таких фігурках стікала вода з дахів на низ. Прикольно. І ось вийшла на оглядовий майданчик, дивимося. Панорама Праги. Он цікава гура, десь там біля тої гури наш хостел, де ми зупинилися. Прага розбудовується.
Але завжди мені подобається дивитися панораму міста. А ось сам купол, стара Прага і гори. Ну, Чехія — це вся місцевість, це середньовисокі гори. Така краса. Ну, це так, де я зараз перебуваю. Це ось ця верхівка, е, оглядовий майданчик на Пороховій вежі у Празі. Ось такий він, тут такий дерев'яний поміст, такі бійнички, да, через них можна дивитися. Звичайно, це дуже довго підніматися, але, ну, я це подолала. Та ради Бога, як то кажуть, для бешеної собаки якісь після чотирьохсот східців Гданська це взагалі не висота. Так, хто не бачив мою, як я долала чотириста східців Гданська, то дивіться в рубриці мандрівки ці всі приколи і всі пригоди, які зі мною сталися у різних містах Польщі. Це все можна подивитися. А сьогодні в нас не Польща, сьогодні у нас Чехія, Прага. Вночі пройшов сніжок і сьогодні все тане. І тому он капає, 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 прям така начебто і, і не тепло, але сонечко і капає. Це історична частина міста, де ми зараз перебуваємо. Взагалі Прага ділиться на три частини. Є Прага один, Прага два, Прага три. Так прикольно. Вон теж люди вишикувалися рядом і заходять переглядати ще якусь пам'ятку. До речі, тут десь є наступна наша зупинка буде. Взагалі-то ми прямуємо до годинника празького. Там з ним теж ціла історія і легенда, але про це дивіться в наступному відео, мабуть.